Привіт! Продовжуємо роботу над нашою програмою Тест пам'яті. І давайте сьогодні ми зробимо так, щоб тут були у нас інші якісь числа. Для цього ми будемо використовувати масив. Це буде дуже простий код, отже, давайте ми його зробимо. І так, ми йдемо, оголошуємо масив ось тут, де у нас йде оголошення глобальних змін. Тут ми оголошуємо масив, який у нас буде містити цілі числа. Наприклад, ми його назвемо nums. І він у нас буде складатися з якихось чисел. Ну, давайте напишемо ось так. Так. Тобто я тут оголосила масив, масив у мене називається nums. Ось цей запис означає, що це у мене масив цілих чисел. А тут я перелічую ті значення, які будуть у мене всередині масива. Тобто це у мене будуть не ось такі цифри, як тут, а будуть ось такі цифри. Добре, ми зробили цей масив, а зараз давайте зробимо так, щоб при запуску програми у нас виводилися тут числа не ті, які зараз є, а ось ті, які у нас є в масиві. Як зробити так, щоб щось робилось до того, як появляється на екрані? Для цього у форми є такі події. Є така подія, подія load. Load, вона якраз і виконується до того, як з'явиться форма на екрані. <clears throat> І так, ми створюємо подію load. І тут що ми напишемо? Ми напишемо label, так, щось я не так пишу. Label 1. Так, а чому в мене не 1? Так, як воно називається? Textbox 1. І що я думала, що label? Textbox 1. Текст дорівнює, і ми беремо самий перший елемент нашого масива. Пам'ятаємо, що в C# всі C++ масиви, вони починаються з нульового елементу, тому якщо ми хочемо тут саме перший елемент взяти, то ми повинні написати ось так. Тобто я беру нульовий елемент. А зараз дивимося, що тут показує у нас помилку. В чому показує помилку? Вона каже, що не можна конвертувати int у string. Чому? Тому що у нас nums – це у нас масив строкових чисел, nums 0 – це у нас число, а тут у нас повинна бути строка. То що ж нам зробити? Просто перетворити число на строку. Ось таким чином. І далі те ж саме ми робимо для інших також елементів.
2, 3, 4, 5. І тут ми змінюємо 1, 2, 3, 4. Так, добре, зберігаємо і запускаємо. От у мене з'явилися ті числа, які у мене на початку були оголошені всередині масива. Якщо тут будуть якісь інші числа, наприклад, давайте перше число змінимо, візьмемо не 1, а візьмемо, наприклад, 6 візьмемо. І тоді ці числа вони також з'являться при запуску програми. Ось у мене з'являються ті числа. Далі там буде додаткове завдання, де потрібно буде зробити не ось такі числа, а зробити так, щоб кожного разу при запуску програми були якісь інші числа, випадкові числа. Це можна зробити як додаткове завдання. Нас поки що цікавить це. Так, що ми ще не зробили в цій програмі? У нас ще є кнопочка Check, і вона повинна у нас перевіряти ті значення, які користувач буде вводити в ці елементи. Зараз воно зникає, зараз почекаємо, як воно зникає. От. Далі потім, якщо я ввожу якісь значення, при натисканні на кнопку Check вони повинні перевіритися, і якщо вони співпадають, то видати якесь там сповіщення для користувача. Як нам зробити таку перевірку? Це у нас кнопка, для кнопки це у нас подія клік. Ми створюємо подію клік, і тут ми просто пишемо умову. Якщо text box 1 текст дорівнює, чому воно повинно дорівнювати? Воно повинно дорівнювати ось цьому значенню, але пам'ятаємо, що це значення у нас число, то ми можемо зробити знов ось так. Або можна цю частину перетворити на число і перезвіряти, або навпаки ось так. Якщо у нас це число співпадає, ну давайте ми щось напишемо тут, як воно там, message box, show, і що ми тут будемо виводити? Давайте я поки що напишу yes. Як зараз повинно воно працювати? То якщо у нас співпаде перше число, то воно мені повинно написати yes. Якщо не співпаде, то відповідно нічого не повинно бути виведено.
Так, чекаємо. Спочатку я введу інше значення, натискаю, нічого не відбувається. Потім я ввожу це число, натискаю і такі yes. Тобто в мене виводиться правильна перевірка. Далі мені ж потрібно перевірити ще інші значення. Як це зробити? Потрібно просто додати до цієї умови, додати ще інші умови. У нас повинні виконуватись всі перевірки, всі умови, тому у мене йде AND, далі йде AND, скільки у нас там їх 5, ось так. Тобто ми будемо перевіряти друге, так, не те щось, друге, третє, четверте, п'яте, і ми будемо звіряти ось цими числами. Тобто, що у нас тут? Якщо перше число, яке введено у нас в перше віконце, воно співпадає з ось цим значенням nums 0, і оце читається, і значення в text box співпадає з наступним, і так далі, так далі, всі ці значення співпадають, тоді ми виводимо yes. Запускаємо і перевіряємо. Так, 6, 2, 3, 4, 5. Запам'ятали? Зараз виводимо, ну, давайте виведемо щось то інше. Ось так, наприклад. Нічого не відбувається. Давайте введемо ті значення, які тут повинні бути. Натискаємо Yes. Тобто ми вгадали всі значення, які тут повинні бути. Все, ми зробили нашу програмку. В нашій програмці ми додали використання масивів, розглянули, що таке масиви, як їм користуватися, як їх використовувати. Можна ще додати сюди, можна було б отут додати не так створювати масив, а просто його створити вільним, а потім при load завантажувати сюди значення. Ну, але ми зробили так. І навчилися робити перевірку, чи дійсно введені всі правильно значення. Як додаткове завдання, ваше домашнє завдання буде спробувати зробити так, щоб тут виводилися не ті значення, які ми ось тут задаємо, а додати в програму генерацію випадкових чисел, і щоб замість цих чисел тут були випадкові числа. Наприклад, формувати випадкові числа від 0 до 9, ну, точніше до 10, 9 включається, 10 не включається. Ну, тут можна, в принципі, 10, може, воно поміститься. І формувати ці числа і сюди їх виводити. А потім, відповідно, робити перевірку. Для цього вам потрібно буде трохи змінити цей код. Змінюйте, пишіть і надсилайте мені ваш код. Мені буде дуже цікаво, як ви це зробили. І якщо будуть також питання, то також пишіть. На цьому я закінчую це відео. Дякую за увагу. До побачення.